Всім привіт! З вами Алі Таро. Давайте сьогодні дивитись таку тему «Зустріч з тим самим чоловіком». Коли чи скоро? Буде два варіанти, обирайте свій. Давайте приберу навіть руки, щоб ви обрали свій камінчик. Ставте на паузу і давайте дивитися. І так, перший варіант. Привіт-привіт. Давайте дивитися. Так, зустріч з тим самим чоловіком, так? Той, який стане для вас, ну, чоловіком вашим, тобто законним, в законному шлюбі ви будете. І так, перша карта нам покаже, чи знайомі ви. Друга карта нам покаже його зовнішність, так, будемо ще докладати, якщо потрібно. Третя карта покаже обставини вашої зустрічі. А коли, коли це станеться, так? Коли чи скоро? Якими будуть ваші відносини? Давайте ще трішечки посуну. І так, чи знайомі ви? Давайте дивитися. Перша карта у нас тут Верховна Жриця. Скоріш за все, ні. Ця людина вам не знайома, але ви, знаєте, як ніби одразу відчуєте, що вона ваша, тому що у вас є прям якби внутрішнє якесь відчуття, якою має бути ця людина, і як тільки вона десь знайдеться, ви її одразу, давайте десь тут покладу, ви її одразу, одразу пізнаєте. Так, чи знайомі ви з цією людиною? Ну, думаю, що ні. Думаю, що ні. Давайте ще докладу. Ну, я думаю, що поки що ні. Поки, поки що ні, але от-от незабаром ви її зустрінете, але ми ще подивимось, коли. Тут така, таке відчуття, що ви як ніби після якоїсь розбитого вашого серця, от якщо у вас прям, ну, <laughs> були дуже якісь важкі розставання, ви одразу, майже одразу зустрінете саме ту свою, ту саму людину. Так, окей, давайте далі дивитися. Його зовнішність, його зовнішність. Угу. <laughs> Ну, дивіться, трішки лисий може бути, так, на карті, якщо ви побачите, тут така трішки лисина є. Може бути кучеряве волосся, якщо не лисий, то кучерявий, тому що тут є такі кучері, дуже роботящі, можливо, зустрінетесь на роботі, з робочими питаннями, можливо, він руками щось робить, так, от як тут людина кує, прям пентаклі, може бути людина, яка от прямо руками щось робить, тобто не головою там працює, не за комп'ютером, а прям руками щось м- створює, <laughs> щось створює руками. А якщо за комп'ютером, то щось створює. Саме, ну тут як ручна робота, ювеліри, наприклад, якісь можуть бути, або, ну, давайте докладати. Знову така людина, знову ті ж самі карти. Ну, от бачите, вас прям, ви, ви його пізнаєте через, через свої якісь проблеми. Вам не видно, окей. Через якісь свої проблеми він як ніби вас захистить, розсудить, якось допоможе. Допоможе вам закрити якусь рану в своєму серці. От прямо у вас одразу кохання зальється в це серце, і ви одразу як, ну, зрозумієте, що це ваша людина. Єдине, що може бути ще зв'язок зі старою людиною, яка, який може трішки вам не, не давати рухатись вперед. Але як буде виглядати ця людина? Король кубків в нас вийшов. Ну, знову, бачите, знову кучері тут якісь, якісь кучеряві, тут трішки кучерявий, тут кучерявий, тут кучерявий. Король кубків в нас світловолосі зазвичай, не обов'язково, так, зараз що це буде світловолосий, але може бути. Голубоглазий, наприклад. По характеру ця людина дуже така м'яка, дуже може проявляти кохання, вміє кохати, любити. <clears throat> Наповнений він любов'ю, і він цією любов'ю вміє ділитися з іншими людьми. Може бути для декого трішки гладкий, так, не прям, ну, <laughs> тут у нас взагалі трішки прям дуже гладкий, а може бути просто мати як масу, форми, форми, якийсь животик такий чоловічий, руки такі трішки масивні. Не обов'язково, що він прям товстий, просто на масі такий може бути. Так, яким він ще може бути? Голубий колір. Тут, знаєте, тут голубий колір, тут, тут голубий колір. Мені як може любити голубий колір, голубий, синій, або е, носити, може бути в голубій кофті, або в синій кофті. Ну, щось таке може тут бути. Людина любить все найкраще, найсмачніше, найгарніше, найпривабливіше. Тому теж момент такий знак для вас. Але от перший момент, по якому ви дізнаєтесь, що він якби буде вас е, лікувати, психологічно, ментально лікувати вас, щоб ви Свої рани ці загоїли, оці з десятки мечів. <clears throat> Так, давайте наступна карта в нас обставини вашої зустрічі. Так, ми вже, в принципі, в принципі, про це говорили, але отут у нас карта туз мечів, він може казати про ясність. Він як розкладе все по полочкам. От це знов-таки мечі, різкі обставини, неприємні обставини, але ви як ніби зможете в цей момент розібратися, розібратися з якимись проблемами. До речі, до цього виходила, виходила карта <clears throat> правосуддя, і там теж меч, і може він буде суддєю, наприклад, вашої е, якоїсь справи з колишнім, так? Чи буде свідком якимось. Обставини, обставини. Кажу, якісь, от у вас горе, печаль, розчарування, а він вам, він вас навпаки таки приводить до тями, дає вам багато енергії. Ну ось, це прям точно людина по, по долі вам. І він такий, ну, він одразу бачить всі ваші проблеми, всі, всі ваші переживання, і, і все одразу він, ну, допоможе. Одразу, як йде допомога для вас. Обставини. <clears throat> Ви мали якісь проблеми, і він їх вирішить. Ось такі обставини. Буде лікувати ваші рани. Добре. А, коли це станеться, так? Коли? Король Пентаклів. Ну, це осінь може бути. Пентаклі. Осінь, знаєте, або літо, коли збирають врожай, або осінь, коли вона, цей врожай ще є, ще збирають. Але от не пізня осінь там. Давайте так, серпень, вересень, десь ще теплі місяці такі мають бути. Коли? Коли це станеться? Сім. Сім тижнів, сьомий місяць, сьомий, сімнадцяте, двадцять сьоме, сім, сім років, ну то забагато. Сім днів для когось може бути, так, хто дивиться це в період осені або кінця літа, <coughs> то тут може бути сім днів для когось. Сім, чотири. Сім плюс чотири.
одинадцять, одинадцять, ну, також листопад, листопад одинадцять. Ну, тобто осінь, все-таки якась осінь мені ближче туди йде. Такий вам орієнтир. Якими будуть ці відносини? Легкими, знаєте, по дурню це легкі якісь відносини. Це коли нам легко, спокійно, класно. Так, бачите, в нас тут просто, ну, стабільність, свято, приємно, знову-таки врожай, знову-таки осінь, знаєте, як ви збираєте врожай якийсь разом. Тихі, глиб, глибокі відносини, щастя в нас тут. Ну все, я більше не буду докладати. Дійсно щира любов, дійсно щирі якісь почуття, діти тут можуть бути, дім повна чаша. До речі, карта вийшла стабільна, також король е- Пентаклів може казати про подружжя, замужність. Будете заміжньою чи одруженою. Так, які будуть відносини? Ну, в принципі, тут максимум. Ви отримуєте максимум. Максимально щасливі, гармонійні, тихі, спокійні, легкі відносини. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па! Ну, а ми переходимо до другого варіанту. І так, другий варіант. Привіт-привіт, двоєчки. Давайте дивитися. Зустріч з тим самим чоловіком. Тим самим я маю на увазі адекватні відносини, адекватні якісь стосунки, коли можна покластися на цього чоловіка. Можна довіритися, можна вийти заміж. Так, перша карта нам покаже, чи знайомі ви зараз. Друга карта покаже зовнішність його. Далі обставини вашої зустрічі, коли станеться зустріч і якими будуть ці відносини. Давайте дивитися. І так, угу. Чи знайомі ви? Цікаво. Колесо фортуни. Не факт, що знайомі. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, давайте викладати ще. Чи знайомі ви з тим самим чоловіком? Я б сказала ні. Ні, не знайомі.
М-м. Скоріш за все, ні. Це взагалі людина може бути на відстані від вас, і у вас у обоїх навіть зараз можуть бути відносини. Що у вас, що у нього. Тобто, навіть якщо ви одинока, типу, у вас може бути такий сценарій трішки е, пригнічений, а в нього можуть бути навіть щасливі відносини зараз, але ви прямо на відстані, ви не знайомі. Скоріше за все, ви не знайомі. Для, ви один для одного, як різні береги взагалі. Так, ну добре. Його зовнішність. Яка його зовнішність? Імператор. Ну тут прям одразу вам показали людину. Імператор – це чоловік, високий, статний. Ну, добре, не обов'язково високий, але чоловік, який досяг вершин. Він вже може бути дуже такого немалого віку. Наприклад, за п'ятдесят для когось, так? Для кого це актуально. Я знаю, що різні дівчата дивляться, хтось в двадцять дивиться, хтось в п'ятдесят дивиться. Для когось це дійсно чоловік от прям за п'ятдесят. Для когось цей чоловік може бути е, приблизно тридцять років, але він, знаєте, вже настільки серйозний, що от не, не по роках. Серйозний, багато розуміє, багато знає, багато керує чим, так, може мати, мати такий рівень, що в нього є якісь люди, якими він керує. Що ще? Може мати бороду. Бороду. Ну, тут про волосся, про обличчя так мало. Може мати сивину якусь. Давайте ще його зовнішність. Дивіться, його прям можуть боятися. Насправді він такий дуже <clears throat> людина а, приємна, дуже така чутлива, тендітна навіть тут по цій карті. Але для всіх інших він може бути прям агресивним. Тобто він може виглядати агресивно. Це не означає, що він буде, буде агресивний, але от для інших він такий, знаєте, чолов'яга, не підходь до мене, бо вб'є. А тут, ну, всередині він навпаки такий дуже м'якенький, такий зефірка. А також може бути лисина тут у нас вийшла, також кучері тут у нас вийшли. Ось у нас ще тут е, для когось може бути світлі волоси, світлий такий, дуже обличчя таке, знаєте, як мати острі, острі кути.
Наприклад, острі якісь вилиці, остре підборіддя, щось такого плану може бути. Ще по характеру легкий на підйом, роботящий, дуже може багато, ну, гарно розмовляти, гарно, от прям предрозполагає до себе, знаєте, отакий. Але може бути дуже хитрий, дуже такий, от якого можна боятися трішки. Далекоглядний, багато чого вивчає, знає і знає, як цим користуватися. Окей, дивимось далі. Обставини вашої зустрічі. Королева мечів. Тут ви його будете відшивати прям. <clears throat> Ви йому прям давай, гуляй, хлопчик, гуляй. Угу, ви взагалі будете думати про себе, у вас там свій світ, ви якось е, себе гармонійно відчуваєте. Тут хтось, ну, до вас якось чи залицятися буде, чи якось він... А, він прям, знаєте, як ти будеш... Можливо, чи це робота, чи якісь такі... Ті самі карти, бачите? А ви не бачите. Зараз покажу вам отак трішечки. Ті самі карти, але вони мені, як, знаєте, про те, що ви настільки будете в своєму світі, настільки вас не буде взагалі турбувати ніякі чоловіки, ви тут з подружками, у вас тут свої якісь, ну, легке таке класне життя. А він тут всіми хитрощами якось буде вас добиватися. Можливо, він, важливо, можливо, таке для когось буде, що він хотів якось вас не те, щоб обманути, але якось так покрутити вокруг пальця. А, і це стане тим, що ви якось на нього звернете увагу. Це, знаєте, як м, чоловік, ну, це може не обов'язково, що він щось негативне хотів для вас зробити, але це може бути як ніби людина просто, от знаєте, як в фільмах, стовкнулися, там трішки поцарапали один одному машину, так, і вийшли, почали ругатися, а потім залишили номер і так і познайомилися. Щось таке може бути неприємне, можливо, навіть для обох. Але е, це результат потім у вас закохані, прям вам тут по долі, будь ласка, любов така. І ви ще така, та що ти робиш? Та хто ти такий? Та я тобі зараз. А потім бац, і ви <laughs> разом. Так може бути. Окей. Так. Коли це станеться? Коли станеться ваша зустріч, Верховна Жриця? Невідомо. Невідомо, коли місяць, можливо, вночі, так? Вночі, коли ніхто не бачить. Дійсно, ота карта була сім мечів, вона теж може казати про ніч.
Окей. Коли? Двійка ще, другий місяць, друге число, двадцять друге число, дванадцяте число. М-м, маловато, давайте ще. Коли це може статися? Вісім. Вісім, робочі моменти також. Ой, у нас тут пуста карта випала зараз. Дістану. Пуста карта може казати вісім е, і двійка десять або вісімнадцять. Ага, так. Ем... Коротше, орієнтир. Може, друге, восьме. Другий місяць, восьме число. Чи... Ну, Пентаклі це також у нас про весну, осінь. Ой, ем, літо-осінь. Кінець літа, початок осені може бути. Або це ніч, ніч для когось. Або восьме, друге число. Восьме число, друге число, десяте число, чи вісімнадцяте, двадцять друге, ось так, дванадцяте. Коротше, мало інформації. Коли? Давайте так, найближчі півроку це станеться. Пуста карта, ну так, найближчий рік. Так, так, або трішки пізніше. Тобто тут, бачите, нема конкретики. Чекайте після шести місяців. А ви навіть і не чекали, так? По цим картам ви навіть не будете думати про це, але так от станеться. Що потім якось воно саме з собою складеться. Добре. Якими будуть ці відносини? Від Бога. Просто для вас це, ну, подарунок долі, подарунок Бога. Це те, що вам було потрібно. Це для вас нагорода або, або навпаки, як це, наказання. Так, якими для вас будуть відносини? Ну, все одно легкими, все одно оновлення, башня, дякую. Ви знаєте, почнуть рушитись якісь старі стереотипи, якісь проблеми, якісь невзгоди. Не можу сказати, що буде погано, робочі якісь моменти знов-таки тут йдуть. Я не можу сказати, що буде погано, ні. Ці відносини для вас просто великий ріст, великий. Будуть трабли, будуть якісь проблеми, будуть якісь башні, розборки, вияснення відносин точно будуть. Але я бачу саме вас, мало про відносини, бачу саме про вас, що в цих відносинах ви ростете, ви стаєте більш серйозною, більш активною, більш проявленою, більш, ще більш. Так? Ви починаєте розуміти, що я хочу, що моє, що я не віддам нікому. Ця людина для вас е, от дійсно як вчитель, який вчить вас життю. Але це не означає, що типу, він сидить і такий, так, ти маєш жити так. Ні. Він просто у вас складаються такі ситуації, коли ви просто починаєте з ним розуміти якісь істини, які не розуміли до цього. І він для цього нічого не робить, він просто є поряд з вами. Знову, до речі, карта ця по долі. Доля, доля. Починали з долі, <laughs> закінчили долі, долею. Ікси в нас тут. Що? Якими будуть відносини? В принципі, мир – це мирні, гармонійні, добрі відносини. Просто ви в них, знаєте, то ви в них тут як іскра, ви вибухаєте, то ви в них якась спокійна, легка, думаєте про щось приємне, про свій розвиток. Коротше, у вас тут якісь гойдалки, але це не через те, що чоловік якийсь не такий, ні. Це про те, що ви маєте трансформацію у цих відносинах. Ви фактично від нуля йдете до якогось високого рівня, до реалізації, до е, миру. Від початку до кінця йдете. Тут навіть може бути таке, що ви <laughs> прям до кінця життя будете з цією людиною. Ось такий у нас дуже глибокий розклад. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!